Е, Так, зараз я покажу, як можна добиратися по Німеччині. Заходимо на такий значок, кожного свій значок. У мене Google Maps, карти можуть бути, в кожного телефона свій значок. Відкопіруєте е, той адресат, який я вам дала. Ну, наприклад, тут адресат. Так, тепер нажимаєте, ну, в мене, наприклад, мені треба поняти, ну, люди, наприклад, приїхали в Мюнхен, да? Тобто я зараз тут просто напишу Мюнхен. Так, Мюнхен. Ну, так от. А вас буде підсвічувати саме то місце, в яке ви прибули. І вбиваєте вже безпосередньо то місце, куди вам треба. Тобто у вас воно так має виглядати. А так як я зараз знаходжуся не в Мюнхені, а мені треба зрозуміти, от, наприклад, люди приїхали в Мюнхен і їм потрібно добратися до адресата проживання. Ну от, виходить, тут видається види транспорту. С два. Так, потім можна трамваєм і С два, можна С один і тролейбусом. Е, Воно йде по вишесходящому. Наприклад, С два ем, добиратися, виходить, саме швидше. Да? От ви добралися сорок п'ять хвилин, і там сімнадцять хвилин, виходить, я так розумію, ходьби. Вот. Е, так. Ну, в кожної людини воно буде по-своєму, свої цифри, свої показники. І ви, виходить, вже машиною, якщо брати, то от сорок хвилин, якщо е, общественним транспортом, то сорок п'ять хвилин. І вибиваєте, нажимаєте, і тут же м, воно зазначає, які там зупинки, да, як зупинки називаються, як ви їдете, скільки вам потрібно пройти определенно до місця житла. Ну і все, по суті. От так от. Така невеличка інструкція, яка допоможе вам е, вибирати той чи інший адрес, будь-який адрес, е, де вам потрібно переміщатися по Європі.